Дорогі наші захисники і захисниці.
Дякуємо за майбутнє наших дітей.
Дякуємо за те, що навіть у складний час ми маємо змогу навчатися онлайн.
Дякуємо за можливість займатися творчістю і дарувати людям радість своїми піснями, танцями та виступами.
Дякуємо, що ви нас захищаєте і ми можемо займатися спортом.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям за наше світло, за наш ранок, за наші домівки, що вони нам охороняють, за наших дітей, за наших внуків.
Дякую вам за те, що ми можемо мріяти і бути дітьми.
Дякуємо, що ми можемо жити під українським прапором. Дякуємо.